Сьогодні у Трускавці відбувається круглий стіл на тему муніципальної співпраці для утворення спільних туристичних продуктів та інвестиційних продуктів. Це дуже важливо, адже сьогодні за круглим столом зберуться представники багатьох громад України. І це представники славних курортів. Тому під кредом єдності наша сила будемо пробувати це реалізувати в туристичній галузі. Розпочинаємо наш круглий стіл на тему міжмуніципальна співпраця для утворення спільних туристичних та інвестиційних продуктів.
Для нас важливо сьогодні, щоб наша країна продовжувала функціонувати, і ми максимально працювали, всі сфери розвивали. Сфера, галузь нашого туризму, гостинності, курортів, вона є на сьогодні теж дуже важливою, зокрема і для оздоровлення, відновлення і ментального здоров'я цивільних українців, дітей, матерів з дітьми, але також і військових, їх сімей. І сьогодні справді військові, вони також мандрують своїми сім'ями, і ці програми, які можна створювати і для військових, вони теж стають такими новими і цікавими.
Прийняли запрошення з великою відповідальністю і з цікавістю. Хочемо прийняти участь, поділитися своїми знаннями, отримати інформацію і якийсь досвід Трускавець курорту, санаторіїв трускавецьких. Дуже зараз час такий тяжкий, але в роботі намагаємося, так як і Миргород курорт, так як і всі оздоровчі заклади зараз в санаторно-курортній системі, працювати віддано, наполегливо і забезпечувати свої санаторії відпочиваючими.
Видумувати щось нового в туристичному е, е, потенціалі, наприклад, Східниці, е, треба спочатку перейняти добрий досвід, який є і існує в Європі. Та? Будемо говорити, хто до нас є найближче. І між тим всім знайти свою родзинку, щоб бути між ними всіма найбільш привабливим. Та? Але перейнявши такий досвід тих громад, які вже не, які сотнями років, наприклад, як той же самий Трускавець, та? Веде туристичну індустрію, воно, напевне, варто того, щоб просто приїхавши на той форум, почути, про що говорять люди, що обговорюють і куди будуть рухати свої курорти в даному випадку. Та.
Рада бути присутня на зустрічі. І, звісно, перш за все хотіла б зазначити, що я в жодному випадку не претендую на експертність в питанні об'єднання громад, але з задоволенням поділюсь нашим досвідом і нашими напрацюваннями, В сфері об'єднання громад, як зазначила пані Мар'яна, власне, об'єднання громад потрібне для спільної промоції регіону.
Дай Бог, війна закінчиться якомога швидше, і після закінчення війни ми будемо мати велику кількість туристів не тільки з середини нашої країни, а й з-за кордону, тому що, я думаю, люди з всього світу захочуть приїхати до нас в Україну, подивитися на цю мужню країну, на цю, на цих мужніх людей, які змогли вистояти проти, так, ну, проти Орди.
І треба шукати різні варіанти, щоб ніяк не зупинитись. Ми переможемо, а туризм і курортна справа мають додати, знову ж таки, і здоров'я, і сил, і певності розбудовувати наші міста, наші території і нашу чудову туристичну курортну галузь. З цим я повністю погоджуюсь.
Ми насправді маємо великий досвід, напевно, так хочу сказати і зауважити, в туризмі. Маємо зростання кількості туристів навіть зараз, вже за останній рік під час війни. Ця чудова ідея, яка виникла вже давно, вона повинна бути пошвидше реалізована, а саме мається на увазі об'єднання наших зусиль в туризмі, адже всі наші громади, які знаходяться так компактно в цьому регіоні, вони просто природньо змушені діяти спільно і допомагати одне одного саме в тому, щоб за, за допомогою туристів збільшувати якісь свої надходження. Ми маємо чудові локації, це гори, це прекрасний лікувальний курорт як Східниця, так і Трускавець. Це величезна історія Дрогобича з соливарнею, з костелами, з нашими всіма пам'ятками архітектури. Це те, що приваблює зараз всіх туристів, яким, яким це зараз цікаво. Хороший досвід в нас був співпраці саме з Тустанню, адже ті квитки, спільні квитки, які ми реалізували за два місяці, показують, що перспектива саме в бюджетному аспекті, саме в наповненні наших бюджетів, наших громад, який зараз надзвичайно актуальним, воно є потрібним.
Сьогодні в Трускавці чергова зустріч присвячена, власне, десь профільному напрямку розвитку міста курорту і оточуючих туристичних дестинацій. Ці зустрічі стали частіші. Я це хочу відмітити, відмітити, і це дуже добре. Ми починаємо вже вживу часто зустрічатися, спілкуватися, обмінюватися інформацією із сусідніми територіями, сусідніми курортами, з іншими віддаленими курортами, українськими. Дуже добре, що приїжджає ДАРТ.
І говорить якісь тенденції вже на рівні держави, і взагалі якісь тенденції там європейські чи світові. Сьогодні прозвучала думка про ймовірну там потребу створення якогось такого міжмуніципального комунального підприємства, яке буде займатися туризмом. Думка варта уваги, ми її будемо вивчати. І, але вивчати кожна громада буде через призму власної потреби. Я думаю, що якщо ми точно будемо розуміти, що для Трускавця це корисно, ми обов'язково будемо вступати в це комунальне підприємство.